Привіт, Льоша.
Добрий день.
Як твій настрій сьогодні?
Слава Богу.
Все добре? А розкажи трохи про себе, про своє життя. Скільки тобі років?
сорок три.
Скільки ти знаєш Бога? Як давно ти прийшов до церкви?
Бога знаю я з дитинства, можна сказати. У мене сім'я не віруюча, але ну, в мене воспитання було таке, любов, добро, ну, воспитували правильні сім'ї, я вважаю, зараз так в даний час. Ну, але пішло в мене вже на перекос, пішло вже як почав підростати. Але Бога знав, тому що ходив в церкву православну, ну,
А зараз скільки ти років ходиш до нашої церкви?
майже два роки.
Майже два. Яке було життя? Чим ти заробляв на хліб? Як ти проживав? Як будував сім'ю?
Момент один помню, поїхав я в Крим, мене там посадили. Сидів я в ізоляторі временного содержання, це на руському ка пе зе, це в Ялті.
До в'язниці?
Е, ніхто не знав моїх рідних, що я там. Мене там держали вісім місяців. Ну і там я почав молитися до Бога, тому що мені психологічно важко було.
Їздили, ну, там.
Я вже дивився по потолку, в мене вже там павучок жив, вже я дивився, як він там <laughs> мух ловить, ну от наскільки вже психологічно. Прочитав там Біблію, перший раз от там торкнуло мене.
Повністю прочитав Біблію?
Прочитав Біблію, да. Ну, маленька книжечка мені дали, ну, мені що робити там? Ну, я і читав, тому що ні до рідних, ні до кого, ніяк зв'язатися не можна було. І заїхав до нас туди в хату е, таксист. Він збив людину насмерть. І у нього, я, наскільки я замітив і обратив увагу, він читав Біблію, і у нього раз в тиждень був піст. Він ні з ким не говорив, не їв, пив тільки.
Угу.
Але я побачив, як це все произошло, коли в кінці, що ну, його оправдали. Ну, я почав молитися, що Господи, там, звільни мене, я прийду до тебе, буду жити правильно, все, але це все було лукавство. Бог знає, бачить серця, це я зараз розумію. Дали мені чотири роки. І на лагерь я приїхав, і там зустрів опять Господа. Ні, Господь мене, верніше, правильніше.
Ти чотири роки відбував покарання?
Да, да, да. Приїхав я на лагерь, але ж освободився, і після того Опять же ж, ну, займався.
До Бога ти не пішов.
Ні, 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 ні. Потім познайомився зі своєю дружиною, у нас е, родився, родилася дочка Аня. В неї анемія стала. А я займався, ну, лісами, ну, їздив по дрова, але ж нелегально.
Незаконно вирубав.
Незаконно, да. Але чого? Тому що собі шукав оправдання в тому, що в мене ж рідних немає, нема кому допомогти, а в неї анемія, їй треба вдаляти селезенку. Операція, ну, і сложна, і опасна, і вона фінанси потребує. І я ходив по закладах, куди можна, де, щоб мені допомогу якусь, ніхто ж нічого взагалі. Мене вокруг довкола водили. І я вирішив, ну, в житті я так, ну, красти, це ну, не моє, биться там таке, да, моє воно було, а красти ні. Але ж, ну, мене спонукало на те, що я це зрозумів тоді. Зараз я розумію, що це і так, ну, не вихід був. Я її почав їздити по лісах, тобі ж об'ясняв лісникам, якщо мене зустрічали, я їм говорив, що, ну, така в мене ситуація, що я говорю, ну, не в людей же ж краду, в государство. Государство мені не дає, не допомагає, я беру в нього сам. Ну і таким чином, наче ж, ну, зробили операцію. Але ж Господь вже, я коли теж, опять же, розказую ситуацію, коли операція якраз происходила, я взивав повняк до Бога і опять обіщав, що я все покаюся, навернуся, був наркоманом, вживав, а почав, це коли родилася моя дочка з анемією, я почав вживати наркотики.
Угу.
А почав вживати наркотики, тому що я психо- фізично втомлявся. Мені треба було, ну, багато робити, щоб було, ну, заробити гроші. І мені предложили потребляти наркотик.
Це скільки, скільки ти без перерви працював?
Такий він скоростний наркотик. Ну, бувало і по сім, по дев'ять суток.
Без нормального відпочинку, да?
Без.
На наркотиках.
Ну да. Це таке. Але ж е, теж, опять же, я помолився, попросив Господа, я вже більш не буду, все покаюся в сльозах. Але ж Господь Бог, опять же, бачив мої сльози і бачив моє серце. Е, зробили успішно, слава Богу, операцію.
Угу.
У мене рождається Мирослав, у нього така ж сама анемія, але не така анемія. Ну, опять же, увеличена селезенка. Я далі ж продовжав вже ж тим, я чим займався. Потім рождається в мене четвертий син вже. Третій син, але ж не одна дочка, Вова.
Угу.
Того анемія така сама, як і у Ані.
Тобто у всіх дітей одна та сама.
Тоже увеличена селезенка, да, треба переливати постійно кров, постійно Черкаси Городище. Воно, ну, як Воно мене привело до цього, тому що Господь бачив, яким путем мене можна привести до покаяння, до спасіння. Це я ну, твердо знаю. Я багато знаю, що мене багато хто не зрозуміє. Але я точно знаю, що тільки отак він мене привів, тому що моїми дітьми, щоб десь щось я б ніколи не прийшов до Бога, да.
Що сам би ти не прийшов.
Отак би ото ходив, обіщав би, а жив би безбожним життям. І коли Вові робили операцію, ой, операцію, він родився тільки, я вибачаюсь.
Угу.
І тільки родився, там скільки там чотири, чи я не пам'ятаю, скільки днів пройшло, його зразу відвезли на Черкаси. В Черкасах він лежав уже у такому куполі, там трубочки, все підключене везде. І сказала, що лікар виходить і говорить, що ми нічим не можемо допомогти. Оце, якщо він додумається або зможе потягнути смесь, він же ж навіть молока не пив, да, через трубочку, то тоді він житиме.
З трубочки, да?
Якщо ні, то ну, це тільки молитва. Тоді, пам'ятаю, молився, я сильно молився. Да, я після того ще, ну, понятно, що не прийшов до Бога, але Бог мене вже бачив, він вів мене вже. І я молився так, що просто, ну, ну і сказали ж десь сутки пройшло, він був в реанімації, що він потягнув, попив, ну, Господь Бог, да, він буде жити, ну, сообразив.
Що він буде жити, да?
І так же ж ми їздили, дружина додому приїжджала тільки передіться, покупатися, а то ж Черкаси постійно, то приїхала, привезла одну дитину, взяла другу, і оце отак.
Угу.
Потім уже воно в мене думки заходили, вже все, я ж і стільки молився, все і мінявся, і питався. Ми жили по квартирах. І тут ми приїхали на квартиру, тут рядом, де познайомився я з віруючим, да, але ну, думав, штунди, ну, як раніше думав, штунди, секти, як обично думають люди.
Угу. Де познайомився з братом нашим, да?
Те, що я думав раніше. Нічого хорошого.
Це було скільки років назад?
Але я робив до останнього дня, поки не почалась війна.
Угу.
Війна почалася, зі мною не розрахувалися, всі почали, як ви знаєте, тікати, бігти, хто що, тільки про себе й думали. Але в мене такий страх почався всередині просто. Я не знав просто, ну, за дітей боявся сильно.
Як почалась війна, і ти познайомився тоді з Сергієм Миколайовичем, да?
Да. І Господь Бог дав мені сусідів. Да. І сусіди просто, ну, я от для чого твердо розумію і стараюся жити таким образом, щоб не словами, а ділом. Бо я бачив, що наскільки, ну, в мене зламалося серце, це все. Я ж ну, не плакав раніше, в мене таких не було, щоб жалися, щоб я десь там чи на коліна став. Та для мене там я гордий був.
І мені просто я побачив, наскільки любві, наскільки добра ось сусіда, ну, про якого я думав, що просто, ну, якісь штунди, нема значення. Але коли був страх, коли війна почалася, я за дітей боюся, їсти нема що, вони за нас піклуються, нам принесуть допомогу, нам те, се. Просто я не можу цього передати. І сусід приглашає мене, ну, з моєю сім'єю. Я ніколи не ходив, моє, мене діти стіснялися до того. Я ніколи не ходив е, з повністю своєю сім'єю, з усею. Ну, бо мені не було вічно коли, там, я там займався чимось, ну, тільки не тим, що треба. І він пригласив мене в церкву.
Ну, ти пішов через те, що він допомагав тобі, так?
Але я пішов із-за того, просто, із-за того, що просто стільки добра, любові такого, ну, як рідних не було моїх. І я зайшов оце сюди, на це місце, там сидів, пам'ятаю, став на останньому ряду, і коли почала, почали грати, і наш пастир співав пісню, це заспівав першу пісню, яку я пам'ятаю, це «Хай твій вогонь все спалить, що те зайве».
Да? Угу.
У мене почали йти сльози, мені стало якось, ну, не по собі, але мені так хорошо. Я, я просто зрозумів, що, ну, все, що все, ну, щось зміниться в мені, що все, я буду ходити сюди. Я, ну, ну, воно, я не можу цього об'яснити, що в мене зразу тут то случилося.
Ти відчув.
Мені стидно було, але мені так хорошо було, наскільки тут, всі з любов'ю, всі з таким, я точно зрозумів. Тому що поначалу, коли я прийшов до Бога, я виїжджав, це ж на роботу. Мене Господь благословив хату. Я до цього я думав, мене, ну, мені заробити на хату, а, я ж себе, да, з цим срівнював, я заробити на хату. Потім все, я буду вже жити правильно, бо як де ж я правильно, чесним путем зароблю. Але коли я прийшов, я ж не знав цього, що вже Господь вже все рішив за мене. Я прийшов до Бога, я в течение трьох місяців в мене вже придбата хата. Де, откуда? Ну, це просто фантазія. Я з дружиною йдемо до мами на кладовище поубирати. І в нас просто мечта своя була. Ми йдемо, і я говорю, Таня, отут би жила б вона, та жила б, а тут би жила б, та жила б. І показали на цю хату. І просто це наша була тайна, ну, це наша мечта була, з нею вдвох. Ми нікому про це не розказували, тому що, ну, бо воно мені як, ну, воно нікому не треба. Ну, це ж, ладно, там щось таке, матеріальна мелоч, там, да, хтось допоможе, але ж, ну, хату, це, ну, для мене це була фантастика. А коли до мене приїжджає пастир і говорить, поїхали, Льоша, я тобі кое-що покажу. І ми під'їжджаємо до цієї хати, до якої я йшов своєю дружиною, і ніхто про це не знав. Ну, тільки один Господь Бог і моя дружина. Що ти жила би тут? І він говорить, що у нас є Спонсор такий говорить мені з Америки, і він вирішив вам придбати хату. Ну, це просто це словами я говорю, але те, що я пережив там, не вкладається в голові. Взагалі не вкладається. Откуда, хто і як. Ну.
І твоє життя зараз з Богом, в тебе є будинок, ти залишив все своє минуле життя.
У мене будинок, слава Богу, в мене все, слава Богу, в мене хліб і до хліба, слава Богу, в мене діти здорові. То, що в них там є ще якісь, ну, непонятні, навіть моїй дитині треба робити е, операцію Вові.
Угу.
Але я знаю, що це потрібно для нашого укріплення. У мене була ситуація, коли я лежав з Мирославом.
В лікарні.
Коли, да, коли Господь Бог використовував мене, і слава Богу, що просто я спочатку не міг зрозуміти. Е, приїхали, це ж лімфовузіл у нього був в Черкасах, ми лежали, привезли нас, тридцять дев'ять була температура майже сутки, там без чогось, стільки часов, там, ну, по шість сутки.
Це в нього була температура.
І вони вирішили спочатку думали примочки, потім їм, типу, давай до операції, але до операції там очередь, бо операції роблять. І оце він, ну, чи годин десять точно він, оце тридцять дев'ять і шість, тридцять дев'ять і вісім, тридцять дев'ять і два, я водичку сказав, йому нельзя ні колоть, нічого не було, щоб, ну, щоб коли ведуть йому наркоз, щоб воно взяло його, а не, якщо вони вколять, то воно може не взяти. І у нас в палаті лежала е, жінка із хлопчиком, у нього Д Ц П. І він, я сижу, в мене сльози наворачуються, і отак через, ну, проходик і їхня кровать.
Угу.
І він бігає такий, випригує до мене на руки такий, у мене откудись, я не знаю, появилась така якась любов. Я обняв цю дитину, поцілував. У мене дитина лежить з тридцяти дев'яти температурою, я обняв. Наскільки я відчув цю любов просто, я не міг поняти, а я потім вже зрозумів, що це Господь показує. А показує в тому, що у нього син теж так само, Ісус Христос. Він же ж віддав за наше життя своє. Він теж свого сина віддав. Так само і я, виходить. Ну, я це зрозумів. Ну, от ми своїми думаємо думками. Але на самом деле Господь знає, як, кому і що. І Господь приготовив все, кожного. Господь благословив нас там у лікарні з усім. Да, тридцять дев'ять температура, з усім. Але це для того треба було, щоб я це відчув, пережив, як Господь. Ну, як йому було важко, як йому ж так само тяжко, коли Ісуса Христа, правильно?
Коли його сина забивали.
Да. Але мені так само було больно за свого, але любов Господь показав, Він любить, Він дуже сильно любить нас.
І в хірургії це ми лежали. Туди, щоб заїхати, це як мінімум чотири-п'ять днів. Це щоб хтось виїхав. Це з якимись легенькими там. Але за наші чотири дня проїхало три людини. І я вже говорив, перший, другий говорив, вас випишуть. Але я не знав откуда. Ну, я ж розумів, я молюсь постійно. Я там, коли в нас трудності, ми молимося сильніше, взиваємо до Бога.
Да.
Тому що Господь нас приводить до цього, тому що ми відходимо, бо ми в цьому світі. І я говорю, що ну, та випишу тебе, я вже цьому Саші. І говорив ще цій жінці, я не пам'ятаю, як її звати, Богданчик, хлопчик, з Д Ц П. Я говорю, та все у вас добре, вас випишуть. Вона, нас переводять, типу, вже з хірургії в другу. Ну, говорю, слава Богу, хай вас Бог благословляє. Потім заїжджає цей Саша, я цьому Саші розкажу, говорю, Саша, а в нього щось, він приїхав десь із, ну, йому сімнадцять років, він десь був за, учився за кордоном, приїхав сюди, і щось случилося всередині до того желудку, чи де там, не знаю. І приїхала мама, і я говорю, та все буде добре. І якось так оце ж произошло, я йому, я йому прославив Господа, я відчув це. Я говорю, та все буде добре, я говорю, тебе випишуть. Він, а, і мама була, вона говорить, та дай би Бог. І пішла десь. Лікар прийшов, десь послав її, десь вона щось робить, там світить. І вона така заходить, каже, нас додому відпускають. Я говорю, я ж вам говорив, вони виходять. Я говорю, Господи, хто буде слідуючий, ти мені тільки дай знати. Заходить жінка, це ж в цей самий день цього виписали, я тільки помолився, заходить жінка з хлопчиком. Добрий день, добрий день. Я говорю, а як тебе звати до хлопчика? А він, Тимофій. О, кажу, яке хороше ім'я. Я говорю, прямо як з Біблії. І я зразу зрозумів, що це Господь.
А в нас ще є.
Ну, опять же. І ми отак поговорили. Я говорю, у вас все буде, слава Богу. Ми про Бога так сильно масштабно поговорили, там, про те, що я, ну, був п'ять, я ж не проти е, православної церкви, але, ну, я знайшов Господа тут, там, де я думав, що секти, штунди, постійно.
Угу.
Але я знайшов тут Господа, знайшов мир і спокій. І я з нею пообщалися, ну, у нас діалог швидко получився, зразу. І буквально через часа два виписали. Да, воно виглядає так, як я розказую, що це нереально, так хірургії лежать, щоб так, то це за тридцять чотири дня і це три людини вийшло. Ну, одна лежала це зі мною двоє суток, а це за сутки двоє проїхало, да.
Змінилось.
Нас Господь благословив, ми там і в церкві побували, там мене, ну, просто наскільки я бачу, як Господь благословляє там, де я знаходжуся, благословляє братами такими, якими, що просто я в цьому світі був один. І це полагалися мої діти, і боявся чого, тому що, ну, ніхто нікому не треба. А зараз, от наскільки, слава Богу, я дякую Господу.
Бог наш добрий, і навіть коли трудність випробування, температура в дітей, ти в лікарні зміг побачити його любов у тому, де люди бачать страждання, і зміг послужити людям, і, і служиш надалі.